Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Це ще одне нове відео за день, тому поїхали. Є такі гірі 8 кг, ціна 300 гривень. Є такі топори 150 гривень за штуку. Коса 150 гривень за штуку. Сумка 50 гривень. Так, є такий зимовий набір 170 гривень. За це все, кому потрібно детальніше, пишіть, зробимо. Є такий карбюратор Ява 70 гривень. Так. Ще в нас є дрель-перфоратор 600 гривень. Є такий ніж 100 гривень. Є такі кришки пластикові. Ціна 60 гривень. Балон з горілкою. Ціна 110 гривень. Дзеркало 35 гривень. Дрель без патрона 270 гривень. Є такі колодки ВАЗ-2109, нові 60 гривень. Є така коробка 100 гривень. Так, поїхали далі. Є такі дві пішні. Ціна 50 гривень за штуку. Є такі термоси. Цей 90, цей 150. Є такі болти 40 гривень за кілограм. Є такий трос з чотирма карабінами 250 гривень. Є ще такий рюкзак 30 гривень. Ще є трос 0,6-0,7 мм 20 гривень за метр. Так що, кому потрібно, поміряємо. Є такі шпателя 10 гривень за штуку. Є ще парафін. Віддам волонтерам безкоштовно. Тут його досі багато. Хто хоче купити, пишіть. Ілі, якщо хтось знає волонтерів, будь ласка, номер телефону я відправлю. Так, є такі топори. Від 90 гривень до 250 гривень. Тому робимо скріншот, скидуємо і визначаємось насчет ціни. Є такі дюбеля 50 гривень за всі. Є такий редуктор. Робочий 300 гривень. Є такий сікатор 150 гривень. Є такий вал на циркулярку 600 гривень. Є такі тіски. Зараз покажу поближче. Такі вони гарні. Ціна їхня 300 гривень. Є солідол. Тут його трішки більше, ніж пів бутилки. Ціна солідола 50 гривень. Є такий штангель-циркуль 100 гривень. Є ще такий вал поменше. 350 гривень, він новий. І ще є такий риболовний парашут. Ціна його 900 гривень. Якщо комусь щось сподобалося, пишіть на Viber або дзвоніть по номеру телефону, який написаний на екрані. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки. Гарного вечора!